Всім привіт, ми з України. Ось так, не дивлячись на те, що там відбувається зовні, створюю затишок. <laughs> Створюю затишок навколо себе, тож запрошую на прогулянку зимовим садочком. Зробіть собі поки чайок смачний з лаймами або з лимончиками. І давайте прогуляємося. Осінь ще доволі тепла. Так, сьогодні похмуро, щось якась мрячка, камелії на вулиці, у мене ще багато підщепи на вулиці. Дракон вже скидає листячко, але подивіться, яке каланхоє яскраве, дуже гарне. <laughs> Це через холод. А йому або холод, або сонечко треба. Дракон вже скидає листочки, вже оголюється, стає такий голенький, голенький. Взагалі, через велику кількість зелених рослин осінь, здається, що йде повільно, і вона доволі таки, ну, в принципі, тепла. По погодам, по температурі вона тепла. Дивіться, який вже дракон. Голий, такі два вуха, <laughs> наче в зайця. І ось такий голий скоро буде дракончик. Тож осінь на сьогоднішній день доволі тепла. Не дивлячись, що вже 9 листопада, погода нас балує. Осінь тепла, заморозки там були, вони такі були тимчасові і дуже-дуже мало. Тож всі рослинки ще радіють і насолоджуються вулицею і теплою погодою. Чи камелії і підщепа все ще на вулиці, їм нормально. А коли відчиняємо двері в зимовий садочок, <laughs> то тут і взагалі тропічне літо. Всі рослинки зелені, класні, маракуя зверху нарощує свої плодики. Нагадаю, що це маракуя Фредерік. Вічно я про неї забуваю розказати і показати. Тож ось такі вже гарні плодики. Так, сонця сьогодні нема, конденсат трошки є, ну то таке. Маракуя Фредерік, вона самозапильна. Тож з нею дуже легко впоратись. З краю гарна зелена кава, тут арабіка, там Yellow Bourbon, Мейер. Мейер ось викинув ще купу бутонів, і отут дозрівають в нього плоди. Скоро будуть вже свої мейери. Бананчикам також норм. Опалення увімкнене, тож рослинкам тепло. Каву варігатну я трохи зачистила, повидаляла все, що зелене, просто зелене, тому що варігатність – це мутація. І, звісно, якщо зеленого кольору більше, то він бере верх. Тож періодично її треба підчищати, що й було зроблено.
Так, мої новенькі папаї були пересаджені по окремим горщикам, ось така кучка. Ну, в принципі, оброблені вони були від кліща. Не скажу, що вони там чахнуть. Мені здається, навіть починають іти на поправку. Трошки там засвояться, але ще мало пройшло, тільки тиждень пройшов з того моменту, як я їх пересадила. Ось, сподіваюсь, їм тут сподобається. Вже нарешті. <laughs> Зверху купка ананасиків, мікроцитруси. В общем, з рослинками все добре. Всі вони зелененькі, гарненькі, все прибирається. Єдине, що карамбола трохи посипала листочком, напала на неї осінь, вона такое зробила. Прийшлось ретельніше прибирати і витягати, тому що листячко в неї дрібненьке, і довелося його все збирати. Я такое не люблю, коли мені хтось влаштовує осінь в моєму зимовому садочку. Мало того, що і так листочки підсипаються, тому що зміна клімату, менше сонечка, хтось заїхав в зимовий садочок, хтось з вулиці. От, і карамбола теж. Вона, звісно, заїхала, зміна умов, все розумію, але осінь мені тут влаштувала. Скоро достигне ананасик. Думаю, що на наступних вихідних вже буде ролик з дегустацією і ананаса, і деяких плодів цитрусових. Так, ну тут Будда, виїхав звідси цимбідіум, став на його місто Будда. І банани тут поруч. Тут ще коронка ананаса буде стояти, стоїть на вкоріненні. Тож подивимося, що з цього вийде. Щось вкоріниться, щось ні. Це подивимось, згодом покажу. Так, Пінокіо, якого я вам показую все літо, подивіться, він і досі квітне, і досі в нього є бутони. Взагалі красунчик просто. Ось цей каланхоя, він не такий яскравий. Бачите, він заїхав в зимовий садочок і все трошки втратив свою красоту. Там кактус в газоні, наче, блін, плішивий який-то. Але це молодий приріст, і він взагалі красавчик, що він вижив, бо там була дуже велика дирамаха. Коли я його придбала і купила, але виглядає він так, <laughs> наче який тоді плішивий. <laughs> Ну, так він виглядає. Тут орхідейка, дуже яскрава, дуже вона така ніжна, тендітна. Такий колір в неї гарнюнький. Ну, мені дуже подобається, наскільки вона така тендітна. Тут Хашимото вже дозріває, вже теж його треба зрізати, причому терміново. Під низом квітне інциклія, ще якась орхідейка викинула стрілку, пізніше буде ще дендробіум квітнути. Ну, тож періодично так буде щось. Щось буде помаранчеве, щось буде квітнути, якісь орхідейки, все буде так яскраво, заходиш і радієш, знімаєш стрес.
І все вже здається не таким сумним. Не таке сумне до наше сьогодення, якщо є чимось зайнятись, є на що відволіктись. І особливо це оце красотіща, яка без тебе не може існувати. <laughs> Заходиш, мозок відпочиває, ти розслабляєшся, трошки задумуєшся, але не без цього. Не без цього, але все ж таки тут бачиш нову дітку, яка гарно ось росте. І думаєш, що скоро заквітне, і буде красиве цвітіння. Ну, я ж купувала гарні рослинки. І ось то треба дочекатись. А от там мала дрібнота, яка так вийшла, що купилась. Взагалі, жити треба до 120 років, щоб побачити, як воно ще й буде квітнути. <laughs> То цимбідіум також, дивіться, які вже квітоноси. Все зелене, все зливається, нічого не понятно. Спробую увімкнути світло, можливо, якось буде воно яскравіше, ну нема сонця. Що ти зробиш? Осінь, хоч вона й тепла, але сонця нема. Енциклія гарна, красива, гарно підросла, їй, значить, все добре. Будемо чекати на цвітіння. Там катлеї також є з бутонами, але то потім, коли вони вже там якось себе проявлять і якось покажуть свої бутони, бо поки що не видно. Видно тільки, в кого є квіти ось такі яскраві. Тих видно. А в кого там ще бутончики, то поки що нічого не зрозуміло. О, баба Юн зі мною. Зараз в хаті, бо холодно, поїла, погуляла і все, шабаш. Ось мої з бутонами, мандаринки достигають. Ну, тож, своя така, знаєте, затишна, спокійна атмосферка. Бабайчик пополює на карасика, нічого не виходить, він заспокоюється і все. Мій гарний, красивий банан декоративний з таким гарним листячком. Так, він декоративний, але росте, та й хай собі росте гарно, красиво, влітку буде на клумбі красуватися. Ну, листя гарне в нього красиве. Так, там плоди будуть неїстівні, але ну і що? Ну і що? Є ще й їстівні. Тож спробуємо. Бабай, я дуже рада, що ти тут вирішив ще й покачатися. Давай, мені треба пройти. Бачиш, тут мало місця. Та до дупи твої звернення, да? Ось. Так, зараз спробую на нього не наступити. Тут також уже мандаринчики дозрівають, так що треба зняти ролик про те, які вже плоди можна зривати, а кому ще треба дати дорости, почекати. Тож, хочете взагалі придбати рослинку, там є посилання на мій телеграмчик, додавайтесь, приєднуйтесь і будемо там спілкуватись щодня З добрим ранком, <laughs> з добрим вечором, тихого і затишного. І якщо виникають проблеми, то, звісно, треба бачити і фото рослини. Там ось варігатний апельсинчик. І, звісно, це треба десь ці фотки кидати. Тож приєднуйтесь до телеграму і скидайте фото, якщо треба консультація. Будемо дивитись, розбиратись, що трапилось і як зарадити тій чи іншій проблемі. Це лаймкват. Десь вже достигають плоди, один там у мене гарно достиг. Це Еремо Оранж, який я вам завжди показую. Знову він поки стоїть зачарований і ніякого движення в нього немає. Він подлец. Хотілося б вже зрозуміти, що це за такий мікроцитрус, чи варто мені його тут тримати, бо він росте конем і поки що холостякує. Так, я вчора прибирала, але листячка знову підсипали. І вже час знімати лайми. Ось такі вже лайми час знімати. В принципі, так його треба вже розгрузити. Хай собі відпочиває. Плодиків вже багато, вони вже майже стигли, вони не жовтіють, вони тільки там бачок став ледь таким жовтеньким, вже б час його і розгрузити, плоди познімати. Ось бачите, скільки плодиків. Оцініть красоту відерця своїх плодиків. <laughs> Це ж цікаво, цікаво, скільки наросло. Так, тут також вже комквати почали потихеньку достигати. Тут такий хаос, малята стоять в горщиках. Ну, мало місця. Мало. Що є, то є, я це визнаю, місця мало у мене це взагалі рослинний вінігрет, каша малаша, рослин багато. Ну, а як без цього? Тут декапон схожий, так, це декапон чи мініола? Декапон. А поруч мініола. В них плоди схожі, блін. Встряла гілочка в волосечко. Вони такі наче лампочки, але це різні рослини. Тут мініола, а це гілочка з декапона вже почав забарвлюватись. Ну, цікаво. Ой, тут ще внизу є один плодик. Ось то, як бачите, все добре. О, тут ще якась супер-пупер теж новинка, гігантський лайм. Тут плід один є. Ну, тож будемо пробувати, дегустувати, все вам покажу, розкажу, що воно таке, з чим його їдять, наскільки воно смачне. Тут також плодики мандаринкові. Тут Амоа 8, який був пересаджений з горщика в ґрунт, і він нарощує, нарощується і нарощується. А з плодами мене динаміть, динаміть. Але один плід є. От тут висить це плід мініоли. Тут, звісно, все поперепліталося. Треба піднімати дах. А тут, блін, вибухи, летить, що попало. На нас і взагалі думаєш, хоч би вижить.
От тож, поки в тісноті. Так, як є. Тут он широколистий заховався між цим амоа, між цим манго. Але є плоди. <laughs> Як бачите, все вкупі. Ніхто нікому не заважає. Тут катлеї. Це калатеї, а то катлеї орхідеї. Вічно я їх путаю, катлея, калатея. Тож стоять так гарно, красиво своїм яскравим листячком, так розбавляють всю цю красу, зеленуху всю цю. Ну і гарненько. Їм тут норма, вони в притінку, їм тепло, волого, що їм ще треба. Усьо. Тут Ванда з дітками, там ще талумні в горщиках сидять. Тож корінчиків нарощують свої, там он сангвінелі. <laughs> Бачите, який у мене хаос. Зверху конденсат, і листячка впирається в конденсат. І нормально їм також. Нічого нікому не шкодить. Ну, трошки треба буде підзібрати листячко, щоб хватило хоч би на тиждень якоїсь там краси. Там он Івасакі. Ось з цього ракурсу гарно видно плоди Фредеріка Маракуї. Нагадаю, що це пасіфлорка самозапильна, просто треба пилок перенести з тичинок на маточку. І все, і у вас будуть такі гарні плоди, вони смачні, класні. Чому ні? Ну так, це ліана. Їй треба десь повзти, рости десь вгору. Тож попіклуйтесь, щоб вона десь росла, і ви спробуєте ці свої смачні плоди. Тому що так, звісно, в супермаркети їх привозять трохи зеленуватими, поки вони там дійдуть до потрібної кондиції, то не то пальто. Це в мене біла, велика біла моя камелія, ще червона на вулиці. Частина камелії також знайшли нові будівки, домівки собі, бо дуже мало місця. Щось тут манго у мене таке намутив. Що це за курдупель у нього тут взагалі виріс? Що це таке? Непонятно. Що з цього буде? Ну ладно. О, квітонос на манго. Добре, що тепло ще і можливо. Да, поки ці квітоноси, блін, доростуть. Де потім я йому буду мух шукати. Ладно, будемо щось придумати. Може, ще буде тепло там, подивимось, як взагалі воно буде. Так, зараз тут теж світло увімкну. Кінги підросли.
Вже такі гарні плоди зелені. Там он хашимото жовтенький. Трохи в мене рослини придинаміля в цьому році з плодоношенням. Ну, було поза тому багато, в тому багато. Тож в цьому вони так трохи вирішили відпочити. Тут орхідейка вон квітне на вулиці, там осінь, зовсім вже осінь. Тож, ну, спробуйте завести собі орхідейку, лимончик. І буде вам і плід до чаю, і орхідейка для краси, і манго треба обробити ще раз. І завжди вам буде чим зайнятися, і завжди буде період, коли треба, щоб мозок відпочив від всякого цього хаосу. Дивіться, тут яка грона, і гілочки, і листочки, і плоди, і ціла купа. І рослини дуже добре в цьому допомагають. І тваринки, бабай! Кс-кс. Ось він, красотунчик. Такий, як пантера став на зиму. Шубу собі відростив, да? Жирком запасся. У нас, до речі, всі тварини їдять по запитам бабая. Як тільки він нявкає, хоче там, у нього є другий сніданок, в нього є предвечеря, вечеря. Що він думаєте? Він як барин тут живе. Все по його м'явканню. Мурчик також там вже такий кабасюнчик, мама не горюй. Був такий худенький, чахленький, зараз такий кабасюн. Взяла його недавно на руки, то такий вже <laughs> кіт лохматий. Кінг, Хашимото. Так, стріліція. Боже, така непроблемна рослина, взагалі безпроблемна. Я її коріння підрізала, і вона ось тут почала далі вже нарощувати. Трохи була пригальмувала, бо було холодно їй. І почали квітконоси собі далі рости. Та де ще один? Ладно, десь там. Вже почали нарощуватись. Трошки відпочила, постояла, подумала, і коріння її підрізала, і все з нею норм. Рослини я не підсвічую, світло тільки для мене. Щоб я ходила тут, і мені було ввечері світло. Якщо я тут то працюю, прибираю, то що. Рослини не підсвічуються. Так, це Іпполіто, тут Тароко, там он шоколадний. Трохи плодів буде, не так, як завжди, але хотілося б більше. Ну, що є? Що є? Це один плід з фраголи. Вона холостякує в цьому році, відпочиває. Тут Івасакі також після такого активного плодоношення він відпочиває. Тут сафор.
І тут сіракузан, тут взагалі хащі неймовірні. І як мені добратися тут все? Оце прорідить і сафор, і грейпфрут, і плоди я хочу, і гілки підрізати треба. І як все це вирішити, я не знаю. Тому що якщо підріжу дуже гілки, знов не буде плодоношення, тому що, як бачите, грейпфрути більш зав'язують плоди на краях гілок. Якщо підрізати, то значить профілонить плодоношення. Але і такий хаос залишати не можна. Он Стар Рубі. А навпаки, то Стар Рубі, а це Марсідлес. Бачите, на краях гілочки в них купа купезна бутончиків. Але треба тут трошки розгребсти, щоб цьому рубіну було більше денного сонечка. В общем, такий хаос, хаотичний кіпіш. Вон там араукарія, до речі, також собі потихесенько підростає. А, боже, все зелене, все зливається. Бутончики там на котлеї. І поки що <laughs> нічого не видно. В такому вічному хаосі зеленому нічого не зрозуміло, що іде. Крім того, якщо тільки так лобом в плід який то не тут, тоді такі, о, плодики, да? Ось вони вже налились, трохи так повисли, то хоч видно, хто йде. Там вже почали забарвлюватись потрошки. І тут якраз на рівні лоба <laughs> два плода. Ще такі справи. Осінь тепла, рослинки собі ростуть, отримують обробки, отримують добривка для наливу плодів, там лунаріо зверху кіпіш, тут ось мандарин повис. <laughs> Дивіться, як гарно висять такі гілочки з плодиками. Ну, красота красотенська. Так, це ці два великих рослини, які самі пізніше всіх пішли в рост. І дві загинуло з усіх, що я привозила. Ці ж пішли. Тут все поки все мовчить. А ось на цьому гілочці є ось приростики. Рослина жива, вона буде жити. Сподіваюся, що весною потім вона виїде і їй вже буде більш сонця. Тому що тут сонця просто їм не вистачає, їм просто денного світла навіть не вистачає. Це, бачите, все в гілках. Ну і кумкват також ось дорощує. Поки, звісно, вони ще з вулиці там очухались. Ось приростики зараз. Приростики є, тож ці рослинки також добре. Живі, принаймні. Коли я буду поливати їх наступного разу, додам вкорінювач, щоб ще раз вони там своє коріннячко активували. Але Як мені отому розгребсти, щоб їм було хоч якесь денне світло, я не знаю. Бо тут і ортанік, там тароко, і всі вони мені треба. Я ж хочу плодів на наступний рік також. Чим ладно, їх задача, моя задача вижити, а їх задача також вижити і дожити до весни з цілими вікнами і з цілим дахом. І там вже розберемось. Може, щось зміниться на кращу сторону вже нарешті. А не зміниться, то будемо ще щось придумувати. <laughs> Ну, а що робити? Якось же треба триматись за щось якось. Я не знаю, за що якось. Але якось тримаємось. Тримаємось, намагаємось вижити в цьому дурдомі і підтримувати, кому це потрібно. І Збройні наші сили, і люди, які страждають. Так, кава теж. Ця кава вже знайшла собі нову домівку, тож з понеділочка рослинки деякі відправляться. Все, бабай, будемо з всіма прощатися. Дякуємо, що залишаєтесь. Пишіть коментарі на підтримку україномовного контенту. І будемо разом якось виживати в цій складній ситуації, в цій довбаній війні. І отримувати насолоду і знаходити розраду хоч чомусь. Дивіться, он квіточка. Я її не бачила, поки вам з цього ракурсу не почала показувати Фредеріка. Квадрангуляріс ще висить собі в сіточки, там також перестановка, бо в мене є вкорінені черенки Фредеріка, які треба висадити по горщикам і занести на підвіконня. Тож вже покажу наступного разу квадрангуляріс. Він ще в сіточці, він ще не дозрів. А Фредерік також цікава, цікава маракуя. Ту квіточку треба трошки нахилити донизу і як тільки розквітне, запилити. От. Ну, рослина цікава, тож також давайте спробуйте. Мейро, якщо отак повернуть камеру, то теж багато видно плодиків, які вже пожовкли. Листочки я поприбирала, тільки один бачу жовтий листочок. Ось такий мейер. Це лише один з мейерів. Тут він теж є. <laughs> Ну, отак от. Там ананаси, там мейери, тут манго. Тут Фредерік над головою. Тут лимончик. Лимончик. Там орхідейки, там будь. Ну, дивіться, ну, рослинний світ, він цікавий, він дуже цікавий, рослини дивують своєю красою і неймовірністю. А якщо ще й плодова екзотика, так і взагалі. Ось іще хібіки там доквітує, доквітає. Ще там хтось пізніше розквітне. Над ними висить хашимото. Ну, блін, гарно, класно. Кінго там весь ще зеленющий. Тут два плодика.
Це деревосад, також добре все з ним. Вони трохи пригальмували, зачарували, зміна умов взагалі для них стресова була ситуація для всіх цих рослин, які в великих горщиках, бо вони були викопані з зимового саду і переїхали спочатку на вулицю, притінок по спеці, але спека була. Але все добре, тож будемо спостерігати, буду вам все показувати. От. Залишайтесь, не перемикайтесь. Коментар з вас на підтримочку україномовного контенту. Вам не шкода, мені приємно. <laughs> Ну і також мені також треба підтримка. Ви самі бачите, що відбувається. Як не в Запоріжжі, так в Дніпрі, так і Херсон, Миколаїв, Київ, інші міста. Все, коротше. Все погано, але знаходимо розраду. Обіймаю цьому, до нових зустрічей. Ой, ну покажу вам, ось дивіться, вже цілий лоток у мене, лоток, горшок Фредеріка з корінчиками. Все висаджу, потім вам покажу, як він буде на підвіконні. А потім, хто захоче, то в телеграмі можна буде придбати. Це, ой, це отака маракуя буде.